У Кривому Розі за добу двоє дітей випали з вікон. У вівторок увечері п'ятирічна дитина випала з дев'ятого поверху. Хлопчик, на жаль, помер у машині швидкої. Сьогодні вранці у Саксаганському районі з вікна квартири на другому поверсі випав п'ятирічний малюк. Сусіди, що стали свідками біди, одразу кинулись на допомогу та викликали швидку. Дитину доправили до реанімації. Медики констатують, загроз його життю немає.
тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого на вісім п'ятдесят п'ять на прийомний покой поступила дитинка п'ять років. Зі слів бригади скорої помощі, падіння з висоти другого поверху. На момент звернення стан дитини обусловлений основною травмою, тобто падіння, теж проведено обстеження. І на даному етапі дитинка знаходиться у відділенні інтенсивної терапії. При огляді було виявлено переломи нижніх кінцівок з задовільним станом відлому. На даний момент стан дитини ближе к задовільному.